Ось наша річка, і вона дуже сильно смердить. Я не можу спокійно пройти повз неї, коли гуляю, мені доводиться робити отак.
Місцевий житель Артем Пірог розповідає, щодня прогулюється берегом річки протягом 20 років. Каже, неприємний запах від води відчув декілька тижнів тому.
Коли я нещодавно тут гуляв, проходив повз цю трубу, я відчув не те, щоб сморід, я відчув, наче тут якийсь труп чи ще щось таке дуже-дуже неприємне. І це мене досить сильно здивувало. Якщо з ним нічого не будуть робити, він буде змушувати мене, не знаю, звертатись, писати якісь листи і, в принципі, якось взаємодіяти з нашою громадою.
Місцева жителька Юлія Солдатьонок гуляє тут щодня із собакою. Каже, боїться, що її пес може отруїтися водою з річки. Жінка вважає причиною неприємного запаху промислові викиди.
Закриваєш носа, обходиш, не хочеш сюди зайвий раз приходити. Ми зазвичай гуляємо у іншому лісі, тобто тут більш рідко, бо такий сморід.
Мешканці мікрорайону звернулися до приймальні міського голови Дніпра, розповідає містянка Світлана. Проте відповіді не отримали. Жінка турбується, що вода з труби може забруднювати річку.
Дальше вниз по течению у нас идет забор воды. То есть, соответственно, с этого всего мы пьем. Раньше, пока не было такой проблемы, каждый берег был забит рыбаками. Сейчас даже рыбаки не ловят рыбу.
Потім цей же мул треба збирати.
Інженер-гідротехнік Віктор Дем'янов каже, ця труба може бути зливовим колектором.
Нормам вигляд кожного колектору повинен стояти. Ну, вже 2 чи 3 неділі дощу не було у нас. А бачите, який потік тут. Шумить вода. Тобто це ненормально. Звідкілясь вода тече.
Віктор Дем'янов також зазначає, у воді помітні сліди органічних та нафтопродуктів, які забруднюють річку Дніпро.
Крім того, ми тут відчуваємо сірководний запах, це гнилисний, так, чорний мул такий органічний лежить. Тобто хтось у цей колектор підключився і зливає свої брудні води.
Аби вирішити ситуацію, треба знайти перше джерело викидів та очистити колектор від сміття та нафтопродуктів, каже гідролог. Ми надіслали інформаційний запит до міського голови Дніпра Бориса Філатова із запитаннями, яка причина забруднення води та як вирішуватимуть цю проблему. Відповідь оприлюднимо. Олеся Приходько, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.